Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду.
Hey, we gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Ви вже в розшуку.
Я вже в розшуку. Все, все як має бути, ребята.
Що ти, ухилянт? Вже третій рік бульби не садиш, та? <laughs> Ще два не будеш, та? Їбав ту бульбу, будеш тут сидів.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Я прошу вибачення, ви Павліка будете продлівати? Ви заплатили за годину, а кицька вже на вас на пузяки треться вже півтори. Так що якщо
Яка нафіг година, блін, ви обдираєте військовослужбовців ЗСУ.
Все йде на ЗСУ, Павлік, не все. Хорош там мат.
У мене пільги.
Я б сказав би, але це контент діти теж дивляться. Павлік, Павлік, що за волонтерський масаж? Я тобі все, пішли. Там офіцери за гроші будуть. Будеш їх масирувати.
А це, я не знаю, блядь, зловили цю рибу десь. Ножом нельзя чистити, тільки сокирою, блядь. Оце такий карась такий хороший. Ви таку ловили рибу чи ні?
А він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить
Знаєте, коли приходить додаткова винагорода, так би мовити, бойові, хлопці там відкладають на щось гроші або купують щось додому батькам, жінкам, дітям, коханкам або дівчині. А прапор? А прапор купив свій кондиціонер. Блін, я такий щасливий, у мене є свій кондиціонер. В мій маленький донбасовський сарайчик я зараз поставлю свій кондиціонер. Моїй радості немає границь.
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене.
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
Щось іще?
Так. Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця.
Буде?
Обіцяєш?
Обіцяю.
Добре.
С помощью вот такого автомобиля і отакої ось штучки. Ось дивіться, що робиться. Оп.
Давай, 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 тяни. Давай, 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 давай.
І колесо рождає маленького таку штучечку. От бачите, як обична покришка змогла родити таку маленьку покришку. Все.
Шифруєшся, шифруєшся від дронів, від усього всього лиха. А тут на допомогу приходить котик. Паштет. Ну йо-моє, маскування. Маскування. Воно залізло зверху. Вор, злазь, кажу, ти попалиш нас.
Покажу вам, де я сплю. Отам я сплю. Отам. Мама мене туди все виганяє. Отак воно стою. Отак на цей лежак і туди. Ну, я і цим одіялом вкриваю.
Документальний для відеозйомки, командир. Я несу радість, а ти, а я пиздую 20 мін. Давай, блядь, їдь.
Я колись завжди мріяв про ЛСК. Тепер моя мрія збулася.
Ще хочу попросити Миколая, щоб мені ще вже, як буду чемний цей рік, щоб ще педалі подарив.
А я пиздую реп.
Коротка інструкція для тих, хто ще не списував майно в паперовій армії на прикладі 13 квадрокоптерів. Вам потрібно буде 780 аркушів паперу, 325 підписів посадових осіб, 91 документ з печатками, записи в 4 журналах про втрату, облікувати майно після розукомплектування. По квадрокоптерам це пульт, сумка, зарядний пристрій і шестигранний ключ за 15 гривень. Готуйтеся до того, що ви не будете звільнені від бойової роботи. Сили і витримки тобі, друже, в цьому нелегкому бою.
Уклончик, уклончик!
Та вдінь каску і плітник, диви хуя.
Накрий кришкою нахуй.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Виправлення помилок. Ось так робити ніколи не можна. Тому що це нонсенс і тупість. Ось так по ходу виправляємо помилки. І ось за це я гарантую, що воно хоч якось трішечки та витримає.
Пані та панове, війна то дуже весела штука. Вчора ввечері я знайшов на смітнику консерву, нею й повечеряв. Потім ліг у яму поряд з тим смітником, переночував. Сьогодні погуляв, змок. Загалом досить весело. Єдине, що заважає, це різні комахи. І от ви знаєте, якщо до мурах ще можна якось звикнути, з комарями можна якось боротися, то кліщі то справжні негідники. Я за попередні 2 доби із зап'ястя під годинником зняв штук 15 отаких малесеньких-малесеньких. Що скільки їх у мене зараз на тілі, навіть боюсь уявляти. А один негідник пив мою кров уже 2 дні прямо в мене під оком. Буквально під оком, ось тут. Про те, як я його намагався вийняти, розповім окремо. Загалом, не знаю, чого ті цивільні не хочуть мобілізуватися. Дивина та й годі. Бувайте!
Привіт, Пітере. Це я. Дали стипендію. Ура! Я стрибаю від щастя. Я тут проходила повз тебе буквально щойно, але тебе не було.